Представляємо систему кріплення тепловізора або системи ночного бачення до стандартного шолому. Маємо таку каретку, вщолкується в стандартне гніздо і можемо змінювати око праве або ліво. Таким чином можемо фіксувати. Таким чином воно знімається. Коли встановлена сама система кріплення, можемо встановити тепловізор. Виставляємо по висоті відстань від ока то та висоту по вертикалі теж можемо регулювати. Все фіксуємо, закручуємо, все плотно, нічого не хитається. Для того, щоб підняти, відкидаємо чорний важель. Таким чином прибор нам не заважає. Та можемо змінити око, якщо в тому виникла необхідність. Гвинт зверху фіксує положення каретки на... для зміни ока та фіксації. В будь-який час ми можемо змінити око, якщо в тому виникла необхідність.